Знав, про що писав. Йому це йшло, так як Шевченко, як і багатьом іншим нашим поетам. Ми маємо своїх світочів, дай Боже нам вчитуватися. І поезії Олександра Олеся, Володимира Самійленка, Спиридона Черкасенка, багатьох наших поетів ми побачимо настільки актуальні й злободенні рядки. Ось уявіть собі, зараз двадцять шостого числа ми всі будемо вшановувати пам'ять тих, хто зазнав, зазнав жахливих втрат і по здоров'ю, і втратили житла люди-переселенці, і багатьох родичів вже втратили внаслідок Чорнобильської аварії. тридцять років тому відбулася ця чергова трагедія нашого українського народу. Степан Руданський це передбачив. Прийдіть додому і почитайте його вірш «До могили». Уявіть собі, ще коли, але він всі ці речі відчував, бачив і попереджав. Ой, да із-за гори, ой, за крутої, із-за чорного гаю. Ой, крикнули славні козаченьки, утікаємо Нечаю. Ой, да як же ж мені, панове молодці, як утікати свою славу, ой, козацькую, під ноги топтати. Ой, да й не вспів козак, не вспів Нечаєнко на коника сісти. Ой, став же він клятих воріженьків, як тую капусту сікти. Ой, да як погляне козак Нечаєнко на правую руку, ой, не вискочить кінь його козацький із вражого тропу.
Ой, да як погляне козак Нечаєнко на ліве є плече, за ним річка, річка кривавая, що й конем не втече. Ой, да й погляне козак Нечаєнко на джуру малого. Кладе джура, ой, кладе малий, і ще лучше од його. Кладе джура, ой, кладе малий, і ще лучше од його. Ой, да й посадимо, панове молодці, червону калину, щоби зійшла та й козацька слава на всю нашу Україну, щоби зійшла та й козацька слава на всю нашу Україну. Дякую. Тут в перших рядах один із самих вдячних слухачів. Ти вже ж знаєш, хто такі джури були в козаків, так? Помічник, той, який козака переймав досвід, допомагав йому чистити зброю, поратися біля коня і переймав його вояцький хист. Отаких хлопчиків називали джурами. І оце в пісні згадувалось про джуру. Можливо, про такого хлопчика, як ти. Готовий шаблю до рук брати? Ну і все, порядок. Як тебе звати? Назар. Ну от яке в нас козацьке ім'я. Так що ця пісня була тобі присвячена, Назаре. І дійсно, як у цій пісні пророкувалося, зійшла козацька слава, і рясно вона зійшла по всій Україні, дійсно, на початку двадцятого століття. І так само, як в давніші козацькі гайдамацькі часи, тут, в Холодному Яру, в Буді, Мельниках і скрізь по Україні, козаки з такими ж чубами, з такими ж вусами, в таких же жупанах і шароварах воювали проти червоних чи білих, чи будь-яких інших загарбників. Мало того, дійсно тут по селянських хатах, в стріхах Ще збереглася зброя з часів Коліївщини, і наші козаки на початку двадцятого століття так само вправно нею володіли і воювали, так як ось тут описано, як Данило Нечай. Так? Тобто це були такі в козаків забавки, коли козак міг або впоперек перерубати ворога, перепрошую, щоб сідниця поскакала, так? Або на капусту посікти, все це на швидкості. І, в принципі, такими рубаками були й наші козаки. І Орел Гальчевський, і Пилип Хмара тут, і будь-хто обов'язково повинен був мати при собі кинджал, мати шаблю. Добре воювали і вправно воювали наші козаки піками, списами. Добре були поставлені у них і, і руки, і хист, і вишкіл. І в